Вітаю, вітаю на каналі Живий Обмін Оберіг Життя, Гармонія Буття. Мене, як завжди, занесло гуляти. Ходила, ходила, ходила. І тут така табличка. Тик! Мегаліти, <laughs> Дольмен де Біожоле, Роше де Таконе, скала, скеля точніше, менір. Ви знаєте, що таке менір, правильно? Де Піралюрон і Дольмен де ла Рош де Фей, скеля фей. А тут таке, бачите, запитання. Чи знаєш ти різницю між меніром і дольменом? <laughs> Ну що, відповідайте самі собі. Ви ж прослухали вже всі відео, можливо, дещо ще підчитали, побачили, а можливо і попрактикували. Хтось фізично, хтось дистанційно. Дуже хочу почути від вас, звісно, як ваші справи і чи взагалі ця тема вам далі цікава. А я ще хочу про дещо з вами поговорити. Ну і давайте зараз обговоримо деякі теми. Дякую за вашу увагу і за ваш візит в мій відеоблог Живий обмін. Там захований менір. Я туди, на жаль, пройти не можу. Але он він, роздивляйтеся. Красунчик. Як вам? Згадуємо все, про що ми з вами говорили. Теорію і практику, так? Хто бажає трошки попрактикуватися, ось можете робити паузу, роздивлятися, відчувати і визначати, звісно. Дякую. Ну що, відповіли на запитання? Різниця між дольменом і меніром? А, знаєте, от в Україні а, дуже чітко так, фахівці визначають зв'язок мегалітів із космічною енергією, а, про яку ви, в принципі, дуже гарно можете дізнатися з астрології, з астрономії, з васту-шастра, дає, здається, так? Феншуй також, дійсно, і різні інші езотеричні духовні напрями, а також від тих, хто гарно спілкується з цивілізаціями.
От, так, моя собачка прийшла. Ось такі справи. А про телуричні енергії майже нічого немає. А сила мегалітів, вона якраз в тому, щоб поєднати дві енергії – космічну і телуричну, так, як плюс і мінус, жіноче і чоловіче, магнітне і електричне, чорне і біле. Так, тобто це обов'язково. Має бути оцей екілібр, цей баланс. І про телуричні енергії, на жаль, в Україні дуже мало знають. А, тому я хочу, звісно, зупинятися саме на, ні, на них більш детально. Так, якщо про космічні дуже багато всього є, так? Тобто той, хто не лінується, може знайти. А навчитися, пізнати, навіть у фахівців, наприклад, з НАСА, можна багато всього дізнатися і навчитися. А з телуричними енергіями, на жаль, трошки бідося. <laughs> Тому я на них хочу і зупинитися. А я прочитала книгу дуже відомого геобіолога Жака Бонвана. Це геобіолог, знаєте, за покликанням. Геобіологія не була його стезею, <laughs> він її не обирав, вона обрала його. І так склалося, що в нього, в принципі, сім'я дуже духовна, тому він з дитинства був чутливою людиною, але коли він почав займатися геобіологією, це вже була друга хвиля, так? Перша хвиля найбільшого розвитку і започаткування – це були тридцяті роки. Потім вже п'ятдесяті, шістдесяті – це вже друга хвиля, і третя хвиля – це вже сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності. Ну, і зараз вже така остання хвиля. А, і ось він якраз навчався у тих, хто започаткував, так, у першої хвилі геобіології. На початках геобіологія була дуже максимально приблизеною до науки. Але дуже швидко багато геобіологів, я не кажу, що всі, так, багато, зрозуміли, що науковий підхід має дуже чіткі межі. Тобто все одно, чим далі в ліс, <laughs> так, тим більше енергії стають тонкішими. Тобто ти чіпляєш різні виміри.
І якщо взаємодіяти лише, наприклад, з фізичною матерією, потім з ефірним, наприклад, чи з астралом, то це ж багато хто вміє, знає, а вище, коли вже йти, ну, вище, так глибше, можна сказати, о, люди йдуть, гриби, напевно, шукають. А, так. То з цим складно, і на це не всі здатні. Тобто тут же маєш мати відкрите серце, певні відчуття, ну, звісно, бажання. Бажання, так, тому що не всі сприймають духовний вимір. Так, тобто, якщо ще електромагнітне поле можуть сприйняти, біологічні, геобіологічні явища також, то те, що трошки ще більш тонкіше, то далеко не всі. І ось в його книзі «Геобіологія пустоти» він робить дуже цікаві висновки, які заставили мене задуматися багато над чим. І я хочу поділитися деякими історіями, деякими висновками саме з цієї книги. А, тому що за свої сорок-п'ятдесят, та вже, напевно, більше років практики, він зробив дуже глибокі висновки. І, ну, мене так трошки вже, напевно, тиждень другий е- похитнуло. Я багато над чим думаю і роздумую. Тому деякі тези, деякі, деякі, а з вами хочеться поділитися більш детально. Ось так, звісно, кому цікаво. А перше, до чого він дійшов, і це дуже цікавий погляд, тому що більше я ні в кого не зустрічала такого погляду. А до того, що всі мережі нашої землі, так, ми вже багато мереж розглянули, звісно, їх є дуже велика кількість, вони насправді зводяться до однієї, до золотої мережі, або мережі, яку ми розглядали лікаря Пейре. Це, знаєте, як є промінчик, який може розділитися на певні спектри, так, як там веселка в небі, що може бути як таке біле прозоре, а може розділитися на там червоне, помаранчеве і так далі.
І от він дійшов такого самого висновку, що всі ці мережі – це є лише певні спектри однієї єдиної, яка і є ось ця золота мережа основною і глобальною енергією життя нашої планети. Чому розділяється світло, золоте світло нашої планети, її життєва енергія? Так, от як у нас прана в нашому тілі. Чому вона розділяється на спектри? Е, тому що в певних місцях планети є, от, наприклад, геологічні явища, так, ті ж самі тріщини, різні води і тому подібне. Але ще додалася людська діяльність і безпосередньо е, діяльність е, ну, пов'язана з електрикою, з високими частотами, з низькими частотами і з іншими варіантами, ну, в основному електрика. Особливо, якщо ми говоримо про а, мережу Хартмана, мережу Нікеля, а, вона дуже чутлива до все, всього того, що пов'язано з електричними приладами, ну, з електричною природою, загально, скажімо так. І що він наводить в своїй книзі, що, наприклад, лікар Хартман, він робив всі свої дослідження в лікарні, тобто всередині будівлі. Причому в лікарні, там, де дуже багато електрики. І тому він дійшов одних висновків, а лікар Пейре, він досліджував свою золоту мережу, в честь нього вона названа, так? Це, звичайно, не його мережа, <laughs> це головна мережа нашої землі, яку ще називають і сакральною, святою. Ну, золота мережа, так? Головна енергетична система нашої землі, нашої планети. Він її досліджував поза будівель, на природі. І тому він дійшов трошки, можливо, інших якихось висновків. Тобто, перше, що, про що говорить Жак Бонван, про те, що дуже сильно залежить, де ти досліджуєш мережі. В будівлі чи на природі. Це вже може відрізнятися і давати навіть протилежні, іноді протилежні результати. Більше того, так як мережа Хартмана, вона сама по собі ж позитивна, тим більше, чим вищий рівень, починаючи з третього, це вже сакральна, свята е, мережа. Ну, в принципі, і на першому рівні вона досить позитивна, просто треба уникати саме негативних вузлів. Так, ми на цьому зверталися, що не всю мережу <laughs> треба уникати, а лише негативних вузлів. Ну і як уникати? Довго там не перебувати, тобто довго не спати, довго там не працювати, а так, в принципі, неважливо. Це енергетика нашої планети, так, це один із спектрів її енергетичної системи, так, цього світла золотого, прани. Е, і Жак Бонван, в принципі, ніколи не бере, ну, він вже, напевно, не зовсім практикує, але, бо він вже старенький, але раніше ніколи не брав практику, ні до кого не йшов. Якщо в хаті, чи там на фермі, чи в сільськогосподарських різних угіддях, він туди не йшов, якщо не вирішені проблеми з електрикою. І мене завжди це трошки якось здивувало, чому він, ну, якби на це так сильно звертає увагу. І от саме в цій книзі я знайшла відповідь на це питання. Тому що саме електрика дуже сильно впливає на мережі, особливо на мережу Хартмана і на інші, яка має більш-менш там електричний а, склад. І саме наша ось ця людська діяльність, особливо що пов'язана з високими або дуже низькими частотами, вона якраз і розділяє оце золоте сяйво, оцю прану землі на інші підмережі. І, як ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте, так, певні мережі, наприклад, мережа Хартмана, вона може притягуватися до певних місць. Наприклад, якщо у вас є там щиток, електроприбори десь, або багато підключено в розетку у вас різних електрих, електричних приладів, а, ну, там, де таке споживання конкретне. До речі, коли ви навіть включаєте елементарну там лампочку біля ліжка, але якщо ви включили виделку, так, в розетку неправильно, там фаза не фаза, то воно навіть при виключеному приладу випромінює багато всього негативного. Так, є навіть оці тестери випромінювання. Я не, ну, так, українською, напевно, також тестер називається. Такий невеличкий прилад, що вимірює, чи є від електричного приладу випромінювання чи ні. Тобто, як включив навіть в розетку, має значення. І ось, наприклад, якщо у вас прилади, тим більше їх декілька включені, там в певному місці, так як у нас, наприклад, там комп'ютер, телефон, там колонки, принтер, тобто багато всього в одному місці, це таке місце, яке обов'язково воно притягує до себе, тобто воно ніби як із золотої мережі землі до себе витягує мережу Хартмана і не найкращий її аспект – негативний, негативні вузли, що може впливати <laughs> дуже недобре на все живе.
Цей висновок, він, він дуже потужний. Я дуже багато про це якби думала, ходила, роздивлялася. Звісно, самі по собі мережі, вони всі прекрасні, позитивні. Просто що наша людська діяльність, на жаль, почала впливати занадто сильно. Так? Тобто, якщо раніше геобіологія максимально розглядала саме геологічні явища, тобто ті явища, які притаманні нашій землі, природні, так, ті ж самі, наприклад, щілини, так, провалля, підземні води і тому подібне, то до цього тепер додалася людська діяльність. І, на жаль, вона вийшла на перший план. Наскільки люди зараз все забруднюють і шумом, і вібраціями, і частотами, і хімією, боже, чим тільки, а нашими емоціями. Всі мережі, до речі, всі мережі, вони дуже чутливі до живих істот і безпосередньо до наших емоцій. Тобто можна понапритягувати до себе, так перебуваючи, наприклад, у стані туги, смутку, такому, в сильних емоціях. А, можна також до себе дещо попритягувати. Вони з нами спілкуються певним чином. Так, отак як наша аура, вона може скорочуватися, або... А, велосипед. Рест. Вибачаюсь, невеличка пауза. Ось таке. Тут тепер зупинився чоловік. Зробила паузу. Дякую.